Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Поки світло з'явилося, треба мені смакоту зробити. Я вже Наталі пару днів обіщаю і ніяк не можу. Що зробити те, що мені треба. Ну нічого. Це в мене трошки сира. Такого звичайного, жирного, гарного сира. Це я мед виковирую з банки, поставила в воду теплу і його трошки розтопила, щоб можна було віддерти від банки. Так. І зараз ми його постараємося вимісити. Ну, навірно, треба було мед з тим сиром перебити блендером. Ну, ладно. Хоче Наталя печених яблук смачних. Ну, кажу, зроблю, тільки світла нема. Тільки вдень зберуся робити. Світло пропаде. І так кожен раз. Ну, що воно тільки з'явилося, думаю, може зараз зразу ж таки не виключать. І я вспію спекти. Навірно, ще треба меду, бо тут буде мало. Зараз я поставлю паузу, візьму мед. Якщо чесно, я не знаю, як я той мед вковирати маю. <laughs> Якось так. Такий задубілий, що то капець. Щось я не подумала його раніше до хати внести. Ой, ну нічого. Так, нам треба яблука, треба айву. Ось. Бо я буду і айву пекти, і яблука буду пекти. Ну нічого. От його кожну, кожне яблуко взяти меду вкинути і так буде лучше. Сама не знаю як. Лучше. Ой. Тільки там не треба вже писати, що, що ти робиш трутку, бо ти мед будеш ставити пектися. Колись наші старі дідусі, бабусі, як то кажуть, мед пекли, мед, з медом готували все, і ніхто нікому нічого яду не було. Ну, це моя думка. І варили мед з пивом, як хто був слабий, пили, що не могли відкашлювати. І все, і нікому нічого не, не вреділо. Зараз придумали, що не можна, ну не знаю. Хто як хоче, а в мене своя думка. Ось так. Мед поставимо.
Як його перем'яти, то я не знаю. От. Ну нічого. Зараз ми якось зробимо. Зараз з метком. Зараз я в миску ще наковираю. Поставлю на плиту. Плита гаряча. Щоб він трошки розтопився. Щоб зверху можна було ті яблука поляти. Або згущенкою полю зверху. Побачу. Може, і згущенкою полю. І буде смачно по яблуці. Ось так. Вроді трошки порозминала з тим сиром. Ось. Тут в мене ще є горішки. Я їх подробила. Волоські горішки. Не арахіс, а горішки. Не знаю, в печені яблука чи в печену айву лучше горіхи волоські. Ну, звісно, якщо є ліскові, то ще й добре ліскові. Ну, але це вже як, як кому смакує. Ну, горіхами я буду зверху присипати, навірно. Зараз подивимося. Йолі-палі, зараз трошки ще перемну лучше з тим, з медом. За згущенку скажу. Рецептів у мене є багато зі згущенки на моєму каналі. Є шоколадна згущенка, є з маслом згущенка, є з тим, з молока перегону, що перегнали через сепаратор, є згущенка, теж дуже смачна. Є згущенка з цільного молока. У мене є дуже багато рецептів зі згущенкою. Кого там цікавить, дивіться рецепти, є дуже багато. І той рецепт, що я показую, що я варила, ото останній раз показувала, там теж, як то казав, з цільного молока я варила. О. Є багато різних рецептів у мене зі згущенкою. Подивіться, кому який пасує, такий собі беріть і варіть і пробуйте. Всі рецепти провірені, всі, як то казав, смачні. Один мені рецепт там не дуже сподобався, але моїй Наталі він дуже сподобався. Той, що з маслом рецепт варити. Мені він не дуже, а от моїй Наталі, каже, він мені дуже смачний, ну, ця, ця згущенка, не знаю. Ну, це, напевно, як на любителя. Ось таке діло. Ладненько. Будемо начиняти свої яблука. Не знаю, зараз подивимося, чи я буду горіхи сюди давати, чи наверха положу. Ось. Навірно, що ось такого начиню. А наверха горіхами присипемо, га? Ось тако. О.
Ось так. Напхаємо, напхаємо і на пательню. Ось так. Можна самі яблука пекти, тільки просто медом поляти і все. Можна і так. Ну, я не знаю, попробую так. Трошки забагато, бо не буде куди горіхів всунути. Ось. Я так горіхи впихаю, щоб вони позастрагали. Ось так, щоб вони не вилітали. О, поначиняємо зараз. Айва пахне, аж ну ну пахне. А, то вже хватить. О. Ось так. Зараз поначиняю все, понапихаю їх файно. І тоді попробуємо, чи то воно смачно, чи не смачно. Ну, думаю, що буде смачно. Ось так. Яблучка будуть. І ще айви зараз візьму. Айви ще печеної ніколи не їла. Яблука пекла, а айви не їла. Будемо начиняти. Ось. Там ще в мене є щось чотири чи п'ять штук айвів. Не знаю, подивимося, що ми ще з ними зготуємо. О. Ось такі діла. Ось такі будуть в мене яблучка. Ну, зараз як все начиню, тоді вже вам покажу. Так, в айві я ось так, бачите, зробила дно, щоб вона стояла. Ось так. Ось така в мене вийшла красота. Так я їх начинила. Зараз відправлю в духовочку при температурі сто вісімдесят градусів. Ну, до готовності, не знаю, скільки вони будуть пектися, бо я не знаю, скільки айва печеться. Яблука мені б хватило півгодини, вони б спеклися. А за айву не знаю, подивимося. При потребі можна накрити фольгою, щоб не згоріли. Ось таке діло. Ой, ось так. Яблучка м'ягесенькі такі вийшли. Айва теж м'ягенька, але не настільки.
Ну, вона сама по собі тверда.
Ось. Яблучка то взагалі, ну не знаю. Зараз попробуємо. Наталя прийшла, вона ж дуже хотіла яблучок печених. Зараз ми попробуємо, які вони. Так. Бери собі тут. Що тобі? Айву дати? Чекай, зараз паузу поставлю. Так, ось так розрізала. Такий вид має айва. Айва всередині м'ягенька дуже.
І яблучко теж дуже м'ягесеньке. Зараз ми посмакуємо. Яблуко то я знаю, що смачно, а от айви ще й не пробувала. О, яблучко, бачите, яке. М. Ай, смачно. А з горішком. М.
Айва?
М?
Айва?
Ні, я яблуко вперед пробую.
М.
М. Горішки гарно піджарилися зверху. Досить, досить, досить смачно.
Перемішав.
Ось так.
Ну, ай.
Так, тепер попробуємо айву з начинкою. Угу. Угу. Смакота. Пані Марії дякую за айву. А своїй Наді дякую за рецепт печеної, вареної, жареної, тушеної <laughs> айви. Ось, так що будемо смакувати. Ось такі діла. М-м-м. Ай, смачно. Відкрила ти ту кришку? Я так довго мучилася, але вона вже в хаті зігрілася. Я як з холоду внесла, то того бутля відкрити не могла. <laughs>
Я просто Геркулес.
О.
Ну так.
М. Готуйте, смакуйте. Досить смачно, ви знаєте. Хоча люди кажуть, що айва не дуже смачна. Ну, ну як на любителя. Навірно, що я на любителя. Я, я сподобала. Мені сподобалася айва. Це айва. Я айву їм. Не знаю, вона мені смачніша. М.
Зараз ще яблучко попробую. Я спочатку айву.
А, ти перед айву пробувала. А горішки прижарилися, такі смачні зверху.
Угу.
Но накривала зверху фольгою. Бо так би згоріли були би ті горіхи.
Горіхи.
Ось таке діло. Так що готуємо, смакуємо, всім смачного. До зустрічі. І всього всім найкращого. Не забудьте поширити відео, якщо у вас є така можливість, написати коментар чи задати питання.
Ще закрила.
Всім вам з радістю відповім. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Пока-пока, па-па-па-па. Всім миру, спокою і затишку.